Хай, дорогі друзі, сьогодні відкриття у нас. Я буду мовчати, бо мені просто скучно говорити. Ми якимось чином забрали 7 мегаящиків і 42 стардропи, не знаю як. Зараз будемо їх відкривати. Я відкрию на декількох аккаунтах, подивимось, що з цього буде. Я буду іноді коментувати. Блін, не повезло. Другий. Ого! Вісім! Скін на Френка, сюда. Троечка. Блін, а цей скін на Дінамайка, він мені не подобається. Він непоганий, але він мені не подобається. Так, далі. Мегаящик був непоганий. Освітиться. О, до речі, скін непогано. Непогано, просто нормальних скінів не було. Це і мені більше трохи подобається, ніж інші. І ще й другу я цього скіна, ви знущаєте. Давай. Ні, ну я супер фасно відкриваю щось. Ну ладно. Це останнє. Ні, це останнє. О, це що? Чого? Кристальний монарх! Обалдеть! Кристальний монарх Ріко! О, обалдеть, кристальний монарх Ріко! Я обалдею! Кристальний монарх! Ну, короче, ні. Обалдеть, я не можу. Я не можу, кристальний монарх тупо, обалдеть. Обалдеть, я балдею. Ну, мені стардропів нічого толкового не випаде, ну бо шанс на легендарний стардроп 2%. Там, типу, можливо, взагалі не буде легендарного стардропу. Ладно, відкриваю. Ну, я буду стардропи дуже класно відкривати, бо це не інтересно. Ну, бо реально, вже, мені здається, кожен відкривав навіть ту саму акцію зі 100 стардропами. Так що це не інтересно. Але в мене є декілька аккаунтів. Я ще зайду на аккаунт друга. Надіюсь, він не сильно обідеться. О, епічний. Та блін, теж говно. Ну, мені взагалі нічого не падає. В принципі, я цього і очікував. Ну, тут трохи монет повибиваю. Мені якраз треба монети.
Ну, мені випаде щось нормально, хоча б міфічний дайте. Ну, міфічний мені має випасти, мені кажется, 100%. О, але мені кажется, що ні. Хоча можливо. Ну зараз. О, міфічний. А не вже. Та серйозно. Легендарний сюди. О, скін за 149 гемів, імператриса Бонні. До речі, це прикольний скін. Це прикольний скін. Але я на Бонні майже не граю. Ну що, я не буду тепер грати, ну класний скін. Ми цей скін ще затестимо сьогодні. Чого? У мене прям вообще удача сьогодні хороша. Другий скін. І другий епічний скін. Ще оцей скін затестимо. Пароводь. До речі, теж прикольний скін. У мене сьогодні удача хороша. Але в мене є декілька аккаунтів, то будемо дивитися на декілька. Це тільки мій основний. Все, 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 все. Але це дуже нехилий лут. Це вообще прям хороший лут. Це вообще прям хороший лут. Я вважаю. Ага, я же и получил скина. Так. Так, блин, я вже забув. Так, у нас є скін на Отіса. Сейчас його будемо тестити. Сейчас ми будемо тестити. Я ще хочу затестити. Я сильно хочу затестити кристального монарха. Ну, класний скін, анімація прикольна, ульта. А ульта імбова, ульта імбова. Ульта в натурі імбова. Так, на Бонні нам скін випав класний. Так. Вау! Анимация атаки прикольна. Ульта тоже классно. Тепер атака ще крутіше. Ні, ну скін прикольний. Класно, що ульта сама по собі заряджається, але через урон не заряджається. На жаль. І. Вау! Ні, дуже класний скін, дуже класний скін. Так, і це був тільки перший аккаунт. І заходимо тепер. Давайте на ось цей. Це така, типу, третя основа, можна сказати. Так.
Блін, ні, я хочу протестити кристального монарха тільки тоді, коли именно у мене ми всі мегаящики відкриємо, зацінимо всі скіни, все, що нам випаде. І подивимось. У мене дуже щось погано грузить, ну, напевно, сервера вже гигнули з цими наградами. Так, перший так собі, другий тоже. Ну, до речі, хорошо, що значки падають. Менді! Новий персонаж, до речі. Це прикольно. Ну, персонаж випав. О, значок прикольний випав. Це другий бравлер вже. Це вже другий бравлер нам випав. Це як вам взагалі якийсь типу гіпервезучий. Третій бравлер Спраут! Хо-хо! Я балдею, це що за удача така? Це що за удача? 1000 блінгів! Я балдею. 1000 блінгів, типу. Типу. Дякую. Дякую за 1000 блінгів. Це круто, що 1000 блінгів випало. Господи. І тепер 42 стардропи быстренько відкриємо. Ну, сьогодні мені удача моя нравится. Так. Може, друг мій відкрив, коротше, стардропи і мегаячка, а може, ні. Але все одно. Быстренько відкриваємо стардропи, ну бо я стардропи не хочу особо відкривати. Але відкрити можна, в принципі. Може, ще щось випаде. Ну, вообще нам нічого не сипе. О, скін Менді, якої тільки що. Ні, ну три бравлера з семи мегаящики. Це вообще нехило, типу. Ще й там міфік випав. Ну це ну це ось це вообще такий буст игрока. Така шкода, що тепер за 10 мегаящиків не дають монарха Ріко. Але я вибив кристального. Це вообще капець.
О, легендарний. Гіперзарядна база, нафіга він мені? Нафіга мені гіперна база? О, ще один легендарний. О! Скін на Ель. Скін на Ель Примо. Ну коли вже закінчиться це все? Я вже задовбався відкривати ці стардропи. Ну, до речі, скін на кольта. Все, наконец-то. Наконец-то це закінчилось. Може, під кінець купимо собі якийсь прикольний скін. Так, заходимо на третій аккаунт. І відкриваємо тепер тут мегаящики і стардропчики. Ну, стардропи мені не особо інтересно відкривати. Не питайте, чому в мене нік Мурсак. Я ще тоді не вмів писати. Це аккаунт настільки древній, що я не міг ще тоді писати це. О, господи, просто. 7 мегабоксес. Або мегаящик. Перл з першого кейса навіть. Вісім. Скін на кольта, блін, не повезло. Ну ладно, я не розстраюсь. Музичка, до речі. Так собі. Тож так собі. Тож так собі. Тож так собі. І то. Ну, коротше, на цьому аккаунті лут непогано, але не прям вау.
Прибрала руки! Ніхто не зашкодить цим на диво привабливим котам, окрім мене. Я тут рада, що ти не здохла. Нудно. Нас дратує. Зробить мені. Вибачай, Тут лише я. Я обожнюю все продукувати. І я
Наконец-то. Я, може, трохи загруз, і вони давно відкрились, але я тупо задивився. Быстренько хвастаю. Ну, ще, до речі, теж два легендарних стардропи попадеться. Ні, ну це імбово, що ми зробили рівно по 50% і отримали такі нехилі награду, до речі. Та може будь-який аккаунт жорстко забустити. Міфічний, а потім два легендарних. Чого вже легендарні не дають? Дайте мені легендарний стардроп. Чи не буде сьогодні легендарного? О, наконец-то легендарний. І. О, Храндюко Емс, непогано. Скінчик класний, всім його раджу. Скінчик справді прикольний. Значки. Вертольоти, там монети. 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 Значки. Монети. Кредити, до речі. Кредити стардропів це дуже рідко. Наконец-то закінчилось.
Напишіть мені на веб. Мають вам підійти.
Да. На цьому аккаунті щось такі собі награди.
На Peugeot 16 диски 320 доларів.
Але нічого страшного. Господи, чого я постійно цього вертаю? Так, і заходимо на аккаунт друга. Надіюсь, він мене за це не приб'є. Можливо, він вже відкрив, а можливо, і ні.
Мені здається, якщо у нього немає зараз, якщо він ще не відкрив, то мені капець, якщо я відкрию. Ні, він сьогодні грав. Він сьогодні, походу, грав. Сюда! Сюда, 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 сюда. На базу, на базу. Він мене за це заб'є. Я вам говорю.
Сегодня праздник у девчат.
Чотири. Чотири. Ну, може, йому 100 гемів випаде? І мені капздець. О, зато скінчик випав на п'ятий мега ящик. Скінчик. Мені капздець, мені капздець. О, зато тисячу монет випало. Ну, може зараз щось виб'ю за стардропів, і він мене за це не заб'є. Ну, зато йому 2000 монет на фарму. Може, у нього везучість в стардропах знаходиться. Откриваємо раз, відкриваємо два, третій, четвертий. Я зараз буду рахувати кожен стардроп. П'ятий, о, міфік. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, перша десяточка, 11, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, 24-й, 25-й, 26-й, 27-й. Давай легендарний стардроп. Блін, я збився. Ну, короче, дай легендарний 28-й, здається. 29-й. 30-й. 31-й. Ну, це мій вік. Наконец-то, з 32-го. Да уж. Мене Максим заб'є. Я готуюся. Тачдаун був. Я зараз як тачдаун був, тільки без тач і був. Почнемося. Кислотний лак.
Обалдеть. Значок на Тіка. О, знову легендар. Давай. Ну, це капздець. Це що таке? Я йому гаса вибив. Все, він мене не заб'є. Я йому гаса вибив. Ура, мене Максим не заб'є, я йому гаса хоча б вибив. Слава Богу. Надіюся, він мене не заб'є, але я йому вибив зато гаса. Чого у нього тут по акції? Може, йому якусь акцію купив. Щоб він не так ображався. Щас йому купимо, може, якусь акцію. Ну, бо це капець. Йому таке гамно випало.
Камера Полтавщини
Ладно. Що я можу зробити? Чого у нього? У нього золота медаль на Мортісі? What the fuck? Не пон. А чого я не знаю? А чого я не знаю, чого я не в курсі, чого мені про це не сказали? А, на Бібі новий значок апнув, це прикольно. Покажу його аккаунт. Я йому, до речі, новий гаджет на вибив. Профі.
О, доброго
Ну, що я можу зробити, щоб він на мене?
Що?
Понятно, мені не вистачає трохи очок сили, я б йому Дінамайка прокачав, він би був радий. Повірте мені.
Я сьогодні. А можна я щось придумаю?
І посівку на культа вибив. Ну, вона погано. Ну, коротше, зараз будемо юзати нашого нового кристального монарха Ріко. Я його залишив на кінець відео. Ну, бо може там щось взагалі інше буде. Так, ось до нашого Ріко. Кристальний монарх Ріко. Це вже мій другий. Третього кристального монарха Ріко.
Так, це був я.
Іменно блінгового я вже ніяк не получу.
Я дуже вибачаюсь, але буде що-то типа
Ні, ну, нічого не міняє. Ну, буквально нічого не міняє. Може буде при перезаряді якісь мої шарики, зараз нафармлю ульту.
Зроби собі
Ну, та трошки інші кристаліки вроді.
А як же він підійде, якщо в нього ніжок немає?
О! Що? Безконечна ульта Ріко.
Так, тягни його сюди.
Що?
Одіяло кинув на підлогу.
А поки Лера гортає тіктоки, поставте лайк під цим відео, щоб все було окі-докі. Як вам така
Ну, зараз ще затестимо звичайну монарха Ріку, може, у нього справді якісь інші шарики, ніж у кристального монарха, я не знаю. Мені кажеться, вони тупо одинакові, ці кристалики.
Здається, я тупіша.
Зараз протестимо. Беремо нашого монарха Ріко звичайного.
Так, все, я відключаюсь. Зараз, почекайте, я придумаю якусь прикольну відповідь.
Так.
Ну що, колеги, мій вихід. Тільки, будь ласка, не пиши, бо лежу, дивлюсь тікток. Ображаєш?
Ні. Тупо інший зовнішній вигляд. Я вам говорю, я зараз по приколу ще раз так зроблю. Все, всім пока.